Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо свій піратський шлях на PvP серверах гри Sea of Thieves. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. А ми будемо переходити до наших пригод.
У, хлопці, щас щось буде.
Ну, бубен сразу заряджає на бойовий дух.
Блядь, але він тихенький. Прикольно було, знаєш, якби на кораблі стояли такі воїнственні барабани, прям установка. І такий бум, бум. А ви впевнені, що перед тим, як ми пливемо до галеона, треба іменно іграти, да?
А там уже горить галеон. Ой, не галеон, а маленький корабель.
Там чайка горить.
Чайка.
Давайте маленькому помагати вначале.
По нам б'є, по нам б'є.
Так я знаю, кажу.
Треба розвертати корабель.
До правої сторони, до правої сторони.
Чудово. Я по правой стороне взяв пушку.
Я тоже став на пушку. Жду. Давай, Стас, по команді. Капітан, давайте приказ нам.
Давай.
Ми слухаємо вас. Ми готові вмерти за цей корабель.
Вогонь по готовності. Блядь, за такими хвилями ніфіга не видно.
О, галеон розбили. Галеону почти пізда. Давайте, ми це зможемо. Давай, цей, дай, залазим.
Єбаште, єбаште, єбаште. Блядь, ви на абордаж?
Скелетони, блядь. Я в воді.
А, я в воді.
<laughs> Почекай, де маленький корабель? Може, в маленький можна? Русалка, іще.
Блять, все пішло по пізді.
Нас єбашить, пацани, ви де?
Зараз, зараз. Шукай русалку.
Сука, гарпун треба відцеплять. Ах.
Єсть, я на борту.
Сука, в нікуди.
Це бот. Оцей отут великий — це бот, а отой це людина.
Але великий нас єбашить.
Ой-ой-ой, дай, ой, да розвертайся.
А що у нас якір опущений?
Ні, ми тонемо. Нас зараз
А, я намагаюся воду виливати.
потопили. Та вже все, що.
Нет, ще не все.
Та чо все? Латаєм дири.
Латайте, хлопці. Давайте, давайте, давайте.
У мене не латається, я не знаю. Що в мене є доски?
Латає, латає, да?
Да. Що в мене не латало?
Так.
Каже, не капітанське це діло, ладно. Блядь, я не можу понять, ми на якорі чи що? Да, ми на якорі.
Ні. Да? Поднять, я піднімаю.
Я допомагаю.
Ой, блядь, дыры по новой.
То не по новій, то старі, там їх дофіга.
Сейчас, я допоможу, я допоможу.
Але треба стрілятися, вони близько.
Все, біжу обратно.
По праву сторону.
Да. Я стою.
Стрілять по готовності.
Раз, два, три.
Є!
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 Ще по праву.
Ох, як щось.
Я по праву і буду тримати.
Опс, у мене закончилось це. Ядра.
Блять, ну пожалуйста.
Опс, промазав.
А що це за самонаводяще, блядь? Нам треба збавляти швидкість. Зараз я підніму трохи вітрила.
Зараз я вже не можу влучити.
Я кручусь.
Заряджаю. Все заряджено.
Морський змій!
Де морський змій?
О.
От назаді корабля хребти такі.
Ох, піздець.
Помаранчеві, от ззаді. Єбать, він пливе до нас!
Єбать, це акула.
Да єбаш ти з пушок.
Да було б як.
По ній нереально попасти.
Влучив. Гарпун, гарпун, гарпун. Промазав.
Єбать.
А, вона пиздує сюди!
Блядь, вона вкусила пів корабля.
Єбануться. Я...
Латайте дири, латайте дири.
Я шукаю палки.
Ах.
А де дири?
От тут. Я не можу щось лутать, блядь.
Біжу, біжу, біжу. Може, тобі треба палки взяти?
О, можу. У мене є.
Де вона? Я її не бачу, я її не бачу.
А вона під воду пішла.
Єсть, я бачу.
Виливай з воду.
Да.
О, по ліву сторону. Вона буде впливати. Права сторона, готовся, Владік.
Єбанута. Єба! <laughs>
Сука, де Владік? А, все, є.
Є-є-є-є-є! Вона йде!
Єсть, попав.
Палки!
Ще! Є, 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 є.
Вона не вкусила, да?
Да.
По правій.
Ага.
Гарпун, я за неї зацепився.
Відцепив. Ліво.
Ліво?
Ага.
Да.
Ага. Припливе! Заряджай, заряджай! Вона
Я не попаду по ній!
Зараз в'єбе!
Я не попаду, блядь.
Латаєм. Я латать.
Я воду доставати. Позаду, позаду.
То вода вилита. Корабель наче як залатаний.
Пливе!
Сука, та як ти заєбала, блядь.
Блядь, не попав.
Я латать.
Давай. <laughs> Все, мені здається, відірвались.
Думаєш? Он, зліва, ліво, ліво.
А, ні, да, зліва.
Але вона вже чогось. А, напевно, то, що вже день. Вона наче іншого кольору.
А може давайте її спробуємо завалити, ні?
Давайте.
Так давайте, я не проти.
Вон вона позаду, право, право.
Давайте, може, опустимо якір.
Право.
Я кручу вправо, зараз буде зручніше трохи.
Я думаю, самий вдалий момент, коли вона іменно нападає.
Да. Во, нападай!
Йоп.
Нападай!
Та блядь!
Блядь, промаз.
Вона просто б'є майже завжди в хвост.
Щас готуємося. Да, йде.
Блядь, промахнувся.
Я ще з пістоля влучив. Я з пістоля влучаю.
Да. Я з ружья. Вона що, здохла?
Я не знаю, дуже дивно.
Давайте розвертай. Я повертаю. Зассала, падла, ну.
Нет, музика
О!
Нет.
почалась.
Ага.
Я не бачу. Але чую!
Ззаду.
Спина.
Опять треба крутить, щоб на неї.
Біжить, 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 біжить.
Вона пливе за нами, пливе.
Йой-йой-йой-йой.
Лівий борт, лівий борт. Я влучаю, кстати, з пістолета майже весь раз. Всі рази. Весь раз, блядь.
Да, я теж з ружья. Почекай, де вона?
Ззаду.
Блять, промазав. Ядра дуже повільно летять. Заєбала, блядь. Я жодного разу не влучив. За останні рази.
Тоді, значить, давай я буду стріляти. Може, в мене краще вийде.
Давай.
Єбать, ти я стрельнув.
Охуеть, меня...
Ой-ой.
А, я за бортом!
Цепляйся, цепляйся.
Я тут лутаю, може попробуй його цим гарпуном витягти.
Я не бачу його. Стас, ти де?
Я за вами пливу. По правій сторону борта.
Блять. Щас, я скину якорь, допливеш. Потім піднімем. Може, нам на якорі буде простіше з нею битися.
А! А! Уйди, блядь, уйди, сатана. Я тебе заріжу, блядь.
Єбать, з-під землі корабель!
А!
Єбать, це що за приколи? А, я за бортом!
<laughs>
Слухайте, вона тут не одна. Чи мені здається, чи їх тут дві?
Ні-ні-ні, вона одна. Я під водою дивлюсь, вона одна.
Сука, єбать пробоїн. А.
Ой, а він по нас стріля, хлопці.
Отбивайтесь, отбивайтесь, я поки буду тут латать і воду виливати.
Тут з двох сторін.
Мачта поломана.
Я...
Доски.
Блядь.
Не то. Оце поломано. Во. Єбать! Я опять за бортом.
Ти глянь, я тільки залатав, блядь.
Почекайте, я на ворожий корабль поплив.
Я тоже це делаю.
А, у нас, короче, вся вода в цьому. Це трюмо в воді. Я поки спасаю наш.
Ай, блядь, мене першого удара вбили.
Даже криші з корабля вже потікали.
<chuckles> Спасай, спасай, Ігор, тримай.
Я як капітан, я умру вместе з кораблем.
Піднімаю, блядь, піднімаю!
О, ні. Нет. О, да!
Блядь, мене вбили.
Сука, опять прокусила.
Влад, ти живий?
Да.
Доски.
Зараз я уб'ю того, хто стріляє.
Я зараз отойду в мир иной.
Біжу. Як це зробить?
Р, Р, Р.
Блядь!
Все, все, відійшов.
Все, нашему кораблю, походу, пиздец.
Сука. І мене вбили.
Я в трюмо нічого не можу взяти. О, ебать, о, ебать. Да, ми, походу, впали вже на саме дно. Да, він перевернутий. Все.
Да, мені написало: корабль утрачений. Карти потеряні.
Блін, на два фронта важко було.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мене ще й вбили. Короче, всі наші путешествия заканчиваются шинком.
Так що, може, нап'ємось?
Давай.
Так що пригай. R і П перше, наповнити кружку.
А, да.
Саме перше.
Ого, мене веде.
Єбай мене шатає.
Єба.
Ого. Коли ми вже ригать почнемо?
Прикольніше, коли ти п'єш і ригаєш в ту же кружку.
Вау.
<laughs> Це клас.
Тамара?
Сука, я на Тамару попасти не можу.
<laughs>
<chuckles>
Ви скільки вже випили? Я третю допиваю.
Я вже четвертою піздую. Але ще не ригаю, тільки ікаю.
Єба. Тамара?
Єбай.
<laughs>
Ого, Тамара.
<chuckles>
О, отрижки. О, я пішов ригать.
О, я теж ригаю.
<chuckles> На мене хтось наригав. Я нічого не бачу.
Ти скорее всего.
<chuckles>
Я ригаю в кружку і п'ю.
<chuckles> Ой, я тоже, кстати.
Я нічого не бачу, бля. <chuckles>
Короче, наш челендж заригать тут нахуй все.
<laughs>
Тамара.
<chuckles> Ой.
Та, блядь, налий мені щось, йоп.
А прикиньте, отаким керувати кораблем.
А вона не все не наливає мені. Каже мені see you later.
Да, моя кружка обригана, я їбу.
Я не такий. Ох, єба.
Ой, хто наригав на мене?
Я.
Єбать, прям в обличчя.
О, налила.
Єба.
<laughs> Просто бігаємо по кутках і ригаємо.
Якби я мог ригати в центрі. Да, блядь, Владик!
Так мене теж обригали. Ну, на цій веселій ноті можна і закінчити.
Та да, походу, ну, напився так, що викинуло, блядь, з сіті.
Так, все, хорош, їбать, вже ж голова кружиться.